Розпочинаємо нову інформаційну годину на Т В сім плюс. Ну і говоримо далі про таке. Перед початком нового сезону заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук ініціював публічне обговорення обмежень для користувачів електросамокатів. Головна мета – підвищити безпеку пішоходів та впорядкувати рух у місцях масового відпочинку. За словами посадовця, місто готує низку обмежень, які стосуватимуться швидкості та зон пересування легкого електричного транспорту. Ну і далі цю тему обговорюємо із засновником компанії оренди електросамокатів Олександром Кириченком. Він же у нашій студії. Пане Олександре, рада вас вітати у нас.
Вітаю вас.
Так, ну ось, власне, як давно ви працюєте у цій сфері і що помічаєте з року в рік? Чи є якась культура поведінки водіїв самокатів на дорогах? Чи вона якимось чином зменшується, чи радше збільшується? Ну, тому що у пішоходів, скажімо так, досить часто пішоходи та й водії транспорту, автотранспорту нарікають саме на самокатників.
Так, ми працюємо в цій сфері, саме компанія «Прокатайся» вже шостий рік. Цього року нам буде шість років. І мушу сказати, що культура райдерів, які керують електросамокатами, вона все ж таки зростає, як і зростає культура людей, які просто пішоходів, які краще реагують на водіїв електросамокатів, на самі електросамокати загалом. Ну і відповідно в нашій сфері, в нас вандальна сфера і підвищена до крадіжок, і зменшується кількість таких ситуацій, коли там електросамокат пробують поцупити, тому що люди вже розуміють, що це чиєсь, воно на вулицях не просто так стоїть, за нього треба платити кошти, перше ж ним скористатися, тому культура зростає.
А ось якими правилами зазвичай користуються користувачі, послуговуються користувачі самокатів? Це звичайні правила дорожнього руху, чи у них є якісь певні особливості?
Почнемо з того, що електросамокати станом на сьогодні вони не регульовані законодавством повністю. Так само, як, до прикладу, не регульовані, до прикладу, так як регульовані автомобілі, інші транспортні засоби. Відповідно, водії електросамокатів, вони покладаються в першу чергу на логіку. Чому на логіку? Тому що серед наших клієнтів це і багато осіб, які не досягли вісімнадцятирічного віку, не дивлячись на те, що нашими внутрішніми правилами заборонено керування самокатами такими особами. Ось, відповідно, там, якщо у нас є райдери, яким вже там більше вісімнадцяти років, які мають водійське посвідчення, то вони так, вони мають ази знань правил дорожнього руху і, відповідно, ними користуються. Якщо мова йде про неповнолітніх осіб, то, відповідно, там логіка так, точно так само, як велосипедисти.
Це неписані правила, яких ніде немає затверджених, чітких, тому що в кожній громаді є щось на кшталт меморандумів і рекомендацій стосовно керування електросамокатами, але на законодавчому рівні це ніяким чином не підкріплено.
Угу. А хотілося б, щоб це було якось на законодавчому рівні регулювалося і, власне, щоб тоді, напевно, у людей чи то перед адміністративною відповідальністю було б більше, скажімо так, вони на це більше оглядалися.
Звісно, я б хотів, і не тільки я, а я впевнений, що мене підтримують всі засновники сервісів прокатів в Україні. З таких позитивних рухів мушу відмітити це те, що водіїв електросамокатів нарешті почали штрафувати за сто тридцятою статтею, тобто водіння в стані алкогольного сп'яніння.
Ти що?
Це дуже добре, що ми почали рухатися в такому напрямку, і це все відбулося завдяки прийняттю закону про легкі електричні транспортні засоби, якими, в принципі, і електросамокати чітко визначили, що це таке є, тому що це і не велосипед, і не автомобіль. Ось, і завдяки цьому закону є е, хоча б вже якась справа е, поліції до самокатчиків. Е, зокрема, тільки в минулому сезоні, тільки з наших клієнтів звернулося до нас більше тридцяти осіб з проханням надати документи на електросамокати, тому що люди планували судитися з поліцією за складання сто тридцятої статті.
А ось за вашими спостереженнями, що найчастіше порушують водії самокатів? Чи є якась, знаєте, така градація цих порушень?
За нашими спостереженнями, я не можу сказати, що водії електросамокатів, вони злісні порушники. На мою точку зору, це так неправильно казати, тому що в нас немає статистичних даних, до прикладу, кількості електросамокатів, які є в нас в місті, до кількості Д Т П, які були з цими електросамокатами. І коли в нас будуть такі статистичні дані, так, ми їх порівняємо, ми порівняємо цю конверсію, це відсоткове співвідношення з кількістю Д Т П людей, які керують автомобілями. І тоді ми вже почнемо визначати, чи це там аварійний транспортний засіб, чи не аварійний. Ось, і відповідно, в нас і таких спостережень немає. Ну, саме банальне таке, що вдається помічати, це похибка водіїв самокатів, коли вони на пішохідному переході не спішуються, а переїжджають їх. Але це точно така сама є поширена проблема у всіх велосипедистів. Тобто це справа не в самокатчиках, це справа в культурі водіння там двоколісних транспортних засобів, які не регламентовані законом.
Окей, Олександра, а тоді як ми Як реагують на самокатників водії, до прикладу, автівок чи ті ж самі пішоходи? Ну, тому що ми ж з вами ходимо по місту, і досить часто самокатники, ми не говоримо про конкретну компанію, ми говоримо загалом про те, що можуть і підрізати, і досить швидко їдуть. А, чи немає якихось агресивних відгуків на такі дії?
Звісно, є. Звісно, є, тому що електросамокат – це щось нове, яке з'явилося на наших дорогах. Хоча воно з'явилося там шість-сім років тому, але люди ще до кінця не звикли до цього. Це перше. А друге, звісно, є, тому що і самі водії можуть нарікати на водіїв електросамокатів, але якщо розібратись, то вони нарікають не на водіїв електросамокатів, так, а на те, що цей транспортний засіб не до кінця регульований законом. До прикладу, в, на позачерговій сесії Хмельницької міської ради в двадцять другому році, вісімнадцята, здається, вона по рахунку, була прийнята типу рекомендація для водіїв електросамокатів кататися по велодоріжках. Так, але в нас цих велодоріжок немає. Відповідно, люди катаються по правій частині проїжджої частини або на тротуарах.
Хто де?
І відповідно, і звідси є таке правило, що самокатчик, він тут водій, а тут він вже пішоход, і попробуй розберися там, чи вірно він вчинив на дорозі.
Угу. Ви сказали про те, що досить часто водіями електросамокатів є люди, які не досягли вісімнадцятирічного віку, або ж, власне, це молодь. І ось тут ми говоримо, знаєте, про те, для яких, для якої саме мети орендують чи купують електросамокати. Тут ми говоримо про певні зручність та комфорт у місті.
Так, це однозначно зручність і комфорт, тому що це сфера мікромобільності і це щось нове. І якщо розібратися там в годину пік або навіть не в годину пік, чим швидше добратися з точки А в точку Б, то на першому місці це буде самокат. Тому що ми особисто е- проводили такі тести, хтось їде на таксі, хтось на маршрутному транспортному засобі, а хтось на самокаті. Водій самоката завжди перший. Ну, він не стоїть в заторах.
Як людина, яка живе на Озерній, я вам скажу, що це, напевно, досить, особливо влітку, досить така класна штука, тому що всі мешканці мікрорайону знають, що з Озерної у годину пік виїхати, чи то на автівці, чи то на маршрутному транспортному засобі, це а, ну, завдання зірочкою. Давайте ми тоді будемо обговорювати ініціативи міської влади. Парк імені Михайла Чекмана та сквер імені Тараса Шевченка пропонується заборонити рух самокатів пішохідними доріжками, натомість офіційно дозволити пересування лише велодоріжками. І тут виникає питання в інфраструктурі, наскільки нею покритий Хмельницький для безперебійного руху. От це те, що ви сказали, що цих доріжок немає. Ну, вони є десь, але вони настільки малий відсоток цих, цієї, цієї велоінфраструктури.
Е, так, в нас в місті е, м, вони є в дуже і дуже маленькій кількості. Єдина, яку я можу виділити, крута дійсно велодоріжка в нас в місті, це їх є дві. Це вулиця Прибузька і парк імені Чекмана. Це дійсно круті європейські облаштовані велодоріжки. Вони розділені е, не просто там намальованою смугою, а вони розділені газоном. Е, коли вони перетинаються з проїжджою частиною, там є відповідні е, знаки або розмітки як для водіїв автомобілів, так і для водіїв самокатів. Але це дві велодоріжки на місто, яке має триста тисяч населення. Все решта, то я не можу назвати це велодоріжкою, тому що десь вкрали частину проїжджої частини, намалювали розмітку, і там тепер повинні їздити велосипедисти і самокатчики, бо хтось так придумав. А десь, як на мікрорайоні Озерна, про який ви говорили, поцупили частину тротуара. Так, це ми про вулицю Панаса Мирного говоримо. Ось половину тротуара взяли, відділили, що там велодоріжка. Та ще й там дві смуги, одна з них затерта, інша наче суцільна.
Інша намальована наново, так.
І ну, в випадку Д Т П попробуйте розберіться, хто не правий. Це про ті, які намальовані. Інша частина, якщо там є там якась велодоріжка сто-двісті метрів, то вони можуть впиратися там в бордюр. Ви їдете, їдете, їдете на швидкості на десятидюймових маленьких колесах, це фактично як півтора ось такого стакана, і ви впираєтеся в бордюр на швидкості. Тобто інфраструктури в нас немає, нормальних з'їздів в нас немає, достатньої кількості велодоріжок в нас немає. Зате в нас є величезне бажання обмежити бізнес в їхній діяльності.
А якщо ось у цих парках, так, ми зараз говоримо про парк імені Чекмана та парк сквер імені Шевченка, діятиме заборона. Людина проїде безперешкодно велодоріжками, чи їй треба буде якимось чином оминути, об'їхати ці парки, або ж нести самокат на певних ділянках, де цієї велодоріжки немає. Ну, як це виглядатиме ось з вашої точки зору, як власника бізнесу з оренди електросамокатів?
Це виглядатиме абсурдно. Я взагалі не прихильник обговорення будь-яких заборон і обмежень, якщо для цього не створено належних умов. Ви правильно підмітили, як в парк імені Чекмана заїхати на електросамокаті. Там велодоріжки немає. Самокат важить в середньому двадцять-тридцять кілограмів. Через там сто п'ятдесят метрів в нас вже починається велодоріжка. Тільки там ми можемо починати рух. Ну, як нам розібратися, хто правий буде в цій ситуації, якщо, до прикладу, трапиться якесь там незначне Д Т П, наїзд на пішохода. Ось це ну, перше таке основне умов не створено, і ці правила до кінця не продумані, і перш ніж їх робити, треба мати якісь статистичні дані на руках. До прикладу, там ми говоримо про заборону в'їзду в парк Чекмана і в парк Шевченка, але не говоримо там, яким, де в нас починається велодоріжка. Ось простий приклад.
Угу.
Ми не зможемо туди потрапити ніяким чином. Тоді виходить, що це повна заборона, чи все ж таки можна на велодоріжки кататися?
Обмеження швидкості до десяти кілометрів за годину. Такий ліміт планують встановити у найбільш людних локаціях міста, а саме вулиця Проскурівська, Дендропарк Поділля, парк Франка, Привокзальна площа та територія навколо озера у мікрорайоні Озерна. Чи є зараз, пане Олександре, якісь загальні обмеження у швидкості?
Станом на сьогодні є рекомендація про це ось якраз про те засідання сесії вісімнадцятого в двадцять другому році, де рекомендували швидкість катання на електросамокатах в місті не більше двадцяти кілометрів на годину. Тут питання в тому, чи є якийсь орган, який буде контролювати цю швидкість. Це перше.
Тобто, чи це буде покладено на поліцію, чи на кого, невідомо поки.
А навіть якщо на поліцію, яким чином зможуть фіксувати швидкість? Це що, руками потрібно ставити на кожному кроці? Ну, у нас поліції стільки не вистачить. Тобто ми придумали правило, але не придумали, як його контролювати. Ми придумали правило, але не придумали, яким чином хтось буде відповідати за порушення цього правила. І виникає просте запитання, навіщо правило? Це перше. Друге, стосовно обмеження в десять кілометрів на годину в максимально людних і трафікових місцях. Ініціатива крута. Я тільки за, щоб в нас було менше прецедентів з наїздами на пішоходів і обуренням громадян на самокатчиків. Але ні для кого не секрет, що країна знаходиться в стані війни, і, відповідно, кожна громада, в тому числі Хмельницька, покрита засобами РЕБа, які працюють двадцять чотири на сім в особливо активному режимі, вони працюють під час повітряної тривоги. Засоби РЕБ підмінюють дані координат джі пі ес, і, відповідно, нас просять обмежити там на озері, на Озерній. Так?
Угу.
Самокат туди в'їжджає, починається повітряна тривога, і самокат автоматично по даних, які надходять від РЕБа, опиняється десь в центрі, фактично віртуально. Обмеження вже не діє.
Угу.
Але окрім того, що це почалася тривога, деякі мікрорайони двадцять, покриті ребами, які працюють двадцять чотири на сім. Відповідно, це може бути і цілодобово, що от ми, як сервіси прокату, ми встановимо заборону на перевищення швидкості більше десяти кілометрів на годину. Але ми безсилі перед засобами РЕБу. Що робити тоді? Цей момент також не продуманий.
Але, тим не менше, десять кілометрів за годину дозволить зменшити ризики зіткнень.
Дозволить зменшити ризики зіткнень, але й при тому є ймовірність того, що зменшиться, до прикладу, кількість Д Т П на якійсь іншій ділянці. Поясню, як це відбувається. Заїжджає райдер електросамоката на те ж саме, на той ж самий парк Чекмана. Його швидкість зменшується до десяти кілометрів на годину. Починається повітряна тривога, і інший самокатчик, який їде там зі швидкістю двадцять кілометрів на годину по правій стороні проїжджої частини, переміщається по геолокації в той же парк Чекмана, його швидкість різко змінюється до десяти кілометрів на годину. Таким чином там він підрізає автомобіль, якийсь, який їде позаду нього. Тобто, поки в нас працюють засоби РЕБ, жодні ось ці обмеження, вони не будуть працювати ефективно і вони не будуть працювати там в позитивну якусь сторону. В них є як і негативна сторона, так і позитивна. До цього правила я рахую, що можна буде повернутися після закінчення війни, і воно круте. Це дійсно дуже круте правило, яке я підтримую особисто.
Пане Олександре, а що би ви пропонували, аби зробити самокати безпечними на вулицях? Ну, ось зараз маємо війну, коли закінчиться воєнний стан, невідомо, але тим не менше людям хочеться користуватися і автомобілями, і електросамокатами, і безпечно ходити по тротуарах, по вулицях.
Я би почав з інфраструктури. В нас вона в неналежній кількості і в неналежній якості. Ніякому райдеру електросамокату не буде цікаво кататись по правій стороні проїжджої частини, враховуючи тим більше наш стан хмельницьких доріг, якщо в нас будуть побудовані круті велодоріжки, такі, як є в нашій сусідній Вінниці, де я можу взяти в оренду велосипед і прокататися по всьому місту, і я не буду їздити ні по тротуару, ні по е, проїжджій частині, тому що там це є інфраструктура. Поки в нас її немає, на жаль, ось такі моменти будуть, і е, починати потрібно з цього.
Знаєте, і ось повертаючись до загальної теми електросамокатів, з точки зору вартості, наскільки цей транспорт доступний найбільшій частині українців станом на сьогодні?
Він є дешевший, ніж таксі, однозначно. Він є дешевший, ніж приватний транспортний засіб. Він є в деяких моментах навіть дешевший, ніж маршрутка. Через те, що, якщо не зраджує пам'ять, вартість маршрутного таксі зараз проїзду близько п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень.
Так, зокрема, там вартість хвилини на електросамокаті, воно стартує чотири гривні. І в деяких компаніях, зокрема в нашій, є тарифи з безкоштовною посадкою. Тобто до цих чотирьох гривень не потрібно ще платити дев'ять-десять за розблокування. Фактично за три хвилини часу ви можете проїхати там умовно п'ятсот метрів, це декілька зупинок, і ви заплатите дванадцять гривень. На тій ж самій маршрутці ви заплатите п'ятнадцять гривень.
Аргумент. Потрібно мати якісь навички володіння електросамокатом, чи можна просто встати і поїхати?
Люди, які вміють кататися на велосипеді, без проблем поїдуть на електросамокаті, принцип абсолютно той же.
Ну, а тоді чому самокати не велосипед? Це дешевше самокат за велосипед, чи це ось, власне, певна данина тренд сучасності?
Самокат комфортніше, на ньому не потрібно крутити, крутити педалі. Ось, відповідно, вся і різниця в тому, що ви нажали одну кнопку і ви їдете, не потрібно напружуватися, і він без проблем виїде на будь-який там підйом у нашому місті, на будь-яку вулицю.
Ну от, власне, стосовно руху самокатів, Хмельницький міська рада закликає до обговорення громадськість. Чи плануєте долучатися?
Ми постійні гості там, оператори сервісу прокату. Ми почали зустрічатися ще в дві тисячі двадцять другому році, можливо, навіть в двадцять першому, не пам'ятаю точно. І ми кожного року зустрічаємося, щось обговорюємо. Звісно, цього року я точно так само планую долучатися, але чи зміниться щось на цих обговореннях, ну, я сумніваюся.
Зрозуміло, ну слідкуватимемо за ситуацією. Я дякую вам, дякую, що ви завітали до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, спілкувалися із засновником компанії оренди електросамокатів Олександром Кириченком.
Дякую.